Куди краще інвестувати свої сто доларів, тисячу доларів, загалом, що зараз актуально і куди можна інвестувати українцю? Про це сьогодні поговоримо. Всім привіт! Я Настя, і я вітаю вас на каналі "Розмова про гроші", мета якого допомогти українцям побудувати здорові стосунки з грошима, заробляти більше, зберігати та примножувати свої кошти. Тож підписуйтесь, щоб прокачувати свою фінансову грамотність. Питання, куди саме інвестувати, доволі часто серед новачків. Але насправді, на мою думку, воно не зовсім правильне, тому що, перш за все, я завжди перепитую, для чого. Тому що інвестиційних інструментів є багато, і всі вони по-своєму хороші. У нас є і депозити, і облігації, і акції, і загалом фондовий ринок в цілому, також є земля, є нерухомість. Всі ці інструменти, вони насправді працюють. Але найголовніше тут те, яка у вас ціль. І залежно від того, для чого ви хочете інвестувати, як скоро ви хочете отримати цей дохід, буде і відрізнятись ваш вибір інструментів. Тож сьогодні я не буду давати вам одразу чарівну пігулку і казати інвестуйте саме сюди. Я хочу сьогодні поговорити про те, які є плюси і мінуси кожного інструмента і для яких цілей вони загалом можуть вам підходити, а також розповім про те, що використовую я. Тому поїхали. Перший і найбільш простий і популярний інструмент – це, звісно, депозит. Я знаю, що зараз багато хто може зреагувати, та там така дохідність, на що воно нам взагалі потрібно, а краще вже просто тримати гроші готівкою під подушкою, але насправді ні. Дійсно, депозит не дає шаленого прибутку, і це і не інструмент для того, щоб сильно примножувати кошти. Це інструмент для того, щоб зберігати свої заощадження. Тобто він трошечки перекриває нам інфляцію, і ви не так сильно втрачаєте гроші через неї. Тому що якщо у вас просто лежать заощадження вдома під подушкою, в конверті або просто готівкою на рахунку, то ви втрачаєте свої гроші, навіть якщо ви цього не помічаєте, бо так діє інфляція, так званий податок на фінансову неграмотність. В чому це проявляється? Це насправді дуже просто перевірити. Те, що ви могли купити рік, два роки тому на тисячу гривень, вже навряд чи ви купите. Це і є інфляція. І в гривні вона, звісно, впливає сильніше, тож про гривню ми частіше думаємо і все-таки відкладаємо в кращому випадку валюту. Але дуже часто українці забувають, що на валюту інфляція теж діє. Так, вона, звісно, менша, але тим не менше вона теж існує. І тому дуже важливо теж зберігати ці гроші правильно, щоб вони принаймні не втрачали свою вартість, а ще краще, щоб вони працювали на вас і примножувались. Депозит можна використовувати, якщо у вас є короткострокові певні цілі на один-два роки, якщо ви хочете так зберігати частину від своєї фінансової подушки, це теж окей. Дійсно, тут не варто зберігати всі свої заощадження, бо тут є свої ризики, банк може бути недостатньо надійним, або можуть бути певні складнощі з заводом, з виводом грошей в разі чогось.
Але, тим не менше, ігнорувати цей інструмент я би теж не радила, його можна використовувати. Окрім цього, наряду з депозитом у нас є державні облігації, і цей інструмент за останні два роки став доволі популярний, і тепер купити облігації можна навіть в своєму банку. Що ж це загалом за інструмент, в чому його суть і які є особливості? Перш за все, потрібно розуміти, що таке облігації. Це боргові цінні папери, тобто це дуже схоже з тим, як ви даєте комусь в борг, і ця людина зобов'язується вам повернути кошти з певними відсотками у встановлений час. Так само працюють і облігації, тільки позичаєте ви не конкретній людині, а державі або ж певній компанії. І відповідно у нас є державні облігації і є певні корпоративні. Державні облігації – це в цілому найбільш надійні інструменти кожної країни. Якщо говорити загалом по світу, то державні облігації С Ш А – це найнадійніший інструмент. Але, відповідно, і дохідність у нього теж мінімальна. Якщо ж говорити про облігації України, то у нас є державні облігації і є найбільш поширені зараз це військові облігації, які ви можете придбати навіть через застосунок свого банку або ж через Дію. Найпопулярніші варіанти – це ай сі ю і Bond точка ю а. Облігації торгуються загалом в різних валютах, це можуть бути і гривневі облігації, і доларові, і єврові. І їх дохідність буде залежати від валюти. Ви можете з цим всім ознайомитись також в застосунку банку, переглянути, які є наразі актуальні пропозиції. Але що важливо тут розуміти, що всі облігації вони торгуються в рамках тисячі. Тобто одна облігація завжди коштує тисячу. Тисячу гривень, тисячу доларів, тисячу євро. І відповідно від цього теж я раджу спиратись, який інструмент краще вам підійде і в якій валюті. Якщо у вас всього є там п'ять тисяч гривень, то у вас не вийде купити доларову облігацію, але ви можете купувати гривневі. В чому основна перевага облігацій перед депозитом? Хоча дохідність у них доволі схожа, облігації не оподатковуються на відміну від депозиту, тобто по факту загальна дохідність у вас з облігацій виходить більше. Але є тут і недолік. На відміну від депозиту, який можна достроково розірвати, з облігаціями у вас так не вийде, або ж це вийде тільки якщо ви купуєте через брокера. Через банк такої опції немає, тобто ви не можете достроково продати облігацію, тільки тримати її до моменту погашення. Цей термін вказаний в самій облігації. Коли ви купуєте облігацію, ви одразу бачите, який є термін її погашення, яка прибутковість і загалом які є умови, тобто скільки ви вкладете своїх грошей і скільки ви потім отримаєте. Щодо облігацій, то вони в цілому теж підходять як для фінансової подушки, так і для ваших короткострокових цілей. Тому якщо у вас є задача зберегти свої гроші, а не стільки примножити, то ви можете використовувати або облігації, або депозит, або і те, і те. Наступний інструмент, який теж доволі став поширений минулого року, це інвестиції в сільськогосподарську землю. Я не буду дуже надовго на цьому зупинятись, але просто хотіла сказати, що такий варіант є. Ви можете подосліджувати детальніше, які є компанії, які пропонують зараз такі послуги, які виступають посередником, допомагають вам підібрати земельну ділянку, і ви з цього теж можете отримувати прибуток. Там є фіксована частина вашого прибутку, це саме орендні платежі, і вони складають зазвичай шість-вісім відсотків річних.
Але окрім цього, земельна ділянка може дорожчати в ціні. І ось на цьому можна зробити найбільший прибуток, тому теж можете розглянути цей інструмент, якщо для вас це цікаво. Також можна інвестувати, звісно, в нерухомість. Це, напевно, найбільш розповсюджений варіант, який знайомий українцям, всі хочуть купити квартиру, здавати її в оренду. І, звісно, це можливий варіант, він непоганий. Проте тут теж потрібно розбиратись більш детально, в якому районі, в якому місті ви хочете таку нерухомість придбати. І, звісно, це варіант не для всіх, тобто ви не можете на сто доларів піти і купити собі квартиру. Тут вам знадобиться хороший такий стартовий капітал. Проте є також варіанти і колективних інвестицій в нерухомість, наприклад, через фонд Інжур, де ви можете інвестувати в велику комерційну нерухомість, починаючи від трьох тисяч доларів. Як на мене, це доволі цікавий варіант, як можна проінвестувати в нерухомість, при цьому не вкладаючи шалені кошти в один об'єкт, що доволі зручно. Всі деталі у них також можете переглянути на сайті, як це все працює, і ознайомитись детальніше. І ще два інструменти, про які я хочу поговорити, і це саме ті інструменти, які я використовую найбільше, це фондовий ринок і це криптовалюта. Це інструменти, які, в принципі, дозволяють інвестувати з найменших вкладень. Тобто, якщо у вас є від п'ятдесяти доларів, ви вже можете інвестувати, вам не потрібно чекати, коли ви назбираєте декілька десятків тисяч доларів, як це є з нерухомістю, наприклад. В чому є особливості, які є плюси і мінуси кожного інструменту? Почну з криптовалюти. Криптовалюта – це, в принципі, доволі ризиковий інструмент, але який дає кращу дохідність короткостроково. Тобто, якщо ви хочете швидко примножити гроші, можна використовувати криптовалюту для таких цілей. І тут є різні варіанти, можна або займатися трейдингом, це коли ви постійно купуєте, продаєте, слідкуєте за ринком, або ж інвестувати пасивно, це коли ви купуєте і чекаєте росту активів. Окрім цього, можна ще використовувати стейкінг, це, можна сказати, аналог депозиту, тобто ви зберігаєте таким чином свою криптовалюту і отримуєте за це відсотки. В цілому, саме такою пасивною стратегією я і керуюсь, тобто я купую свої активи і тримаю їх на середньостроковий термін, тобто я не займаюсь постійно спекуляціями на ринку криптовалюти, проте і не обходжу цей інструмент стороною, і він займає до десяти відсотків від мого загального інвестиційного портфелю. А основну частину займає саме фондовий ринок. Загалом, якщо говорити про фондовий ринок, що це таке, то це інвестиції в іноземні акції, облігації і загалом цінні папери. Вони є різні, і тут, залежно від країни, також є різні пропозиції. Основні цінні папери – це облігації, ми про них вже трошки говорили. В цілому іноземні облігації працюють схожим чином, але тут ви не можете купувати їх поштучно. Зазвичай вони продаються такими великими лотами від двадцяти, п'ятдесяти, ста штук. Проте навіть роздрібним інвесторам можна інвестувати в облігації через інший інструмент – це і ті еф – Exchange Traded Funds. Це такі собі сукупності облігацій. Тобто замість того, щоб обирати, яку саме облігацію купити, ви купуєте фонд, в якому вже включені різноманітні облігації. І це насправді дуже зручний варіант для таких інвесторів, як ми з вами, у кого немає зайвих сто тисяч доларів для того, щоб проінвестувати в одну облігацію. Інший інструмент, найбільш популярний і знайомий більшості, це, звісно, акції.
І тут ви можете заробляти за рахунок того, що ви купуєте активи, продаєте його потім дорожче, або ж за рахунок того, що ви отримуєте дивіденди. На старті, коли ви тільки починаєте інвестувати, найбільше вас цікавити будуть саме ті активи, які ростуть, бо вони просто дають більше прибутку. Якщо ми порівняємо, наприклад, Apple і McDonald's, то в сумі за рахунок росту і дивідендів Apple все-таки буде більш привабливий, ніж McDonald's. Хоча і так, і та компанія дійсно надійна, велика, класна, тобто можна в них інвестувати. Якщо ж ваша ціль вже отримувати дивіденди певні від вашого капіталу, то в такому випадку вам дійсно підійде більше такі компанії, як McDonald's та інші дивідендні аристократи. Тобто це ті компанії, які стабільно виплачують дивіденди, при цьому їх збільшують з роками. І це якраз формат того, як ви можете отримувати саме пасивний дохід від своїх інвестицій. Тобто раз в квартал або раз в півроку, раз на рік, залежно від активу, ви будете отримувати певні виплати своїх дивідендів. Також на фондовому ринку ви можете проінвестувати в золото. Не купуючи фізичні такі злитки золота, ви можете проінвестувати все одно в фонд на золото і таким чином мати його в своєму портфелі. І також можна проінвестувати навіть в нерухомість. Для цього є такі реїти, це великі фонди, які інвестують в різну нерухомість. Тобто ви можете від ста доларів проінвестувати в нерухомість по всьому світу. Як на мене, це звучить доволі цікаво і можна це застосовувати. В цілому, що стосується фондового ринку, тут важливо використовувати мікс ось цих інструментів, але в якому відсотковому співвідношенні це залежить саме від вас, від вашої цілі та від того, наскільки ви готові ризикувати. Тому що є інвестори, які будуть сильно ризикувати, це більш агресивні інвестори, і є ті, які готові меншу дохідність мати, але при цьому зберігати свій портфель і не панікувати. Тому тут важливо обирати той портфель, який підійде саме вам. І ось цією стратегією, як її побудувати, як обирати надійні активи в свій портфель, ми займаємось на курсі інвестиції з нуля, де я допомагаю новачкам і розповідаю на своєму досвіді, як інвестувати на фондовому ринку, з чого почати, як відкрити брокерський рахунок, як обирати цінні папери і так далі. І за чотири тижні вони вже купують перші свої цінні папери і формують свою стратегію для виходу на пасивний дохід. Якщо підсумувати і давати відповідь на питання, куди краще інвестувати, то я би сказала, перш за все, зафіксуйте свою ціль, зрозумійте, за який термін ви хочете прийти до цієї цілі і наскільки ви готові ризикувати. І в залежності від цього ви і обираєте потрібний вам інструмент. Якщо у вас короткий певний термін і ви хочете більше зберегти гроші, аніж примножити, то вам підійдуть облігації та депозити. Якщо ж у вас довгострокова ціль, наприклад, ви хочете купити нерухомість, ви хочете отримувати пасивний дохід на пенсії, бо знаєте, що пенсії в Україні не буде. До речі, про це є окреме відео на каналі, де я розповідала. Або ж ви хочете сформувати певний капітал для дитини або допомогти своїм батькам і сформувати їм пенсію. Для цих всіх цілей класно підійде саме фондовий ринок, де ви можете формувати свій портфель, навіть починаючи з п'ятдесяти зі ста доларів, і за рахунок того, що діє час і складний відсоток, ви сформуєте непоганий капітал, який допоможе вам прийти до бажаної цілі і фінансової свободи. Тож обирати тут, звісно, вам.
Я сподіваюся, що це відео було для вас цікавим, ви зрозуміли, куди краще інвестувати вам під ваші інвестиційні цілі. Якщо ж ви хочете розібратись детальніше, як інвестувати саме на фондовому ринку, то запрошую вас на навчання, всі деталі будуть в описі під цим відео. Якщо вам було цікаве це відео, то не забудьте поставити лайк та підписатись, а також пишіть в коментарях, про що ще ви би хотіли наступне відео, і я обов'язково про це розповім, і будемо разом прокачувати фінансову грамотність. До зустрічі в наступних відео!